Відмінити рішення виконкому про демонтаж 80 кіосків як нелегітимне запропонували депутати на сесії міської ради. Проте лобістам МАФів так і не вдалося протягнути це питання. Більшість депутатів проголосувала проти.
За 22. Рішення не прийнято.
Згодом до нього повернулася Наталія Леонченко. Вона запропонувала розглянути питання про затвердження комплексної схеми розміщення тимчасових споруд. Депутат переконана, що виконком не мав права приймати рішення про демонтаж 80 кіосків, адже невідомо, на які норми орієнтувалася робоча група, обираючи саме ці мафи.
Сьогодні говорити про те, що у нас 80 незаконно встановлених, чи 120 незаконних, чи 200 – це гадання на кофейній гущі. Сьогодні всі 900 споруд тимчасових можна розглядати, якщо немає комплексної схеми, можна розглядати як незаконні. Тому в мене питання, чому зносимо 100? Чому не всі 900 зразу зносимо?
Леонченко не вдалося переконати депутатів і у тому, що через демонтаж хтось втрачає роботу. Голосів знову не вистачило.
За 24 рішення не прийнято.
За словами Сергія Мірошнікова, прикриваючись такими добрими намірами, дехто хоче повернутися до сірих схем. Він переконаний, для того, щоб цього уникнути, потрібно провести прозорий аукціон.
Раніше дуже часто це робилося саме таким чином, що людина, яка приближена до влади, оформляє на себе 1, 2, 3, 5 чи 10 цих місць, а потім їх передає в суборенду. І вже ця людина, яка дійсно працює в цьому кіоску, вона безправна, тому що її можуть в будь-який момент кишнути і так далі. А якщо буде проведений аукціон, то прийдуть саме ті люди, які працюють, заробляють кошти, викуплять це місце і будуть надалі працювати, вже будуть самі собі господарями.
Це лише початок боротьби з незаконними мафами у Житомирі, переконує член народного виконкому Костянтин Суський. За його словами, не слід шукати таємних мотивів у виборі перших кіосків, бо рано чи пізно під демонтаж попадуть усі незаконні конструкції.
Те, що там Леонченко говорить, це дуже добре, але справа в тому, що саме така ініціатива, як перша ініціатива, вона має місце і треба це спробувати зробити. Тому що, ну, нехай це будуть ці самі 80 мафів, а після них, я думаю, що в Житомирі знайдеться ще 80 наступних, які стоять незаконно і не мають жодного права торгувати на торгівлю.
Сесія вирішила, що затверджувати комплексну схему розміщення тимчасових споруд зарано. Питання треба доопрацювати, тому депутати повернуться до нього пізніше.